Мої вітання, друзі! Сьогодні відео з зала, нарешті хвилинка з'явилася. Поговоримо про організацію тренувань на біцепс. А саме буде от уклон, розповім, як виконувати строгий підйом на біцепс, якщо може хтось хоче підготуватися до змагань або просто для себе якийсь разовий вихід зробити, як це робиться, як це краще зробити, от про це ми поговоримо. Ну, по-перше, давайте два слова буквально для людей просто, які... Я не є прихильником тренування біцепса, там самий непотрібний м'яз в пауерліфтингу. Мій перший тренер так завжди говорив, мене воно відклалось і так воно є. Частково це неправда, але в основному так. Біцепс він стабілізує штангу, коли ви в жимі знімаєте, ваші руки там не трусяться, він потрібен. Він потрібен для урівноваження роботи антагоніста, там, трицепса, тому його, як в пауерліфтингу, його потрібно просто підкачувати легенько. Якщо ви просто тренуєтеся для себе, хочете набрати м'язову масу, виконуйте базові вправи, біцепс теж буде рости, він буде брати участь в різноманітних тягах, але додатково можете додати там одну вправу в кінці тренування. От full body йде, і в кінці ви взяли штангу, звичайно, так от, можна прямим грифом, і поробили згинання. От. Поробили. Напишіть, кому цікаво про варіації навантажень, там є різні варіанти, наведи ближче, щоб руки побачили. От, є різні варіанти, як брати, можна вужче, ширше, можна ще ширше, можна такі хвати змінювати, можна зворотній хват, ми знаємо, так от. Максимально там наш брахіаліс буде включатися в роботу, передпліччя гарно навантажується. Тобто це ви все підбираєте індивідуально до того, що ви хочете отримати. Напишіть в коментарях, знову ж таки. Якщо цікаво, я зроблю окреме відео по тому, куди акцент навантаження зміщується, якщо ви будете в залежності від ширини хвату брати. І от ви тренуєтеся, класика тричі на тиждень, в кінці кожного тренування біцепс. Я рекомендую тренувати з трицепсом. От у мене так всі мої хлопці роблять, я так робив. І прекрасно росте. Тянуть станову, жмуть, підтягуються, присідають, біцепс в кінці трошки додали. Біцепс, трицепс, одночасно антагоніст. Краще це працює з суперсетами, тобто ми робимо підйом на біцепс, кинули, побігли без відпочинку, зробили трицепс або французький там. Відпочили і знову ганяємо таке по колу там 4-5 підходів і все. Якщо у вас відстаюча група, саме двоголовий м'яз плеча, ви можете спеціалізовано його тренувати, краще це робити теж з ногами, якщо цікаво, окремо я розповім. Сьогодні не про це. Так, тепер строгий підйом на біцепс. Тобто, що це таке? Ми беремо нашу штангу, там я не пойду до стіни, я тут стану. У нас притулена жопа, спина, голова дозволяється відривати ноги. Є лінія, по якій виставляються, це на змаганнях у вас буде. І ви виконуєте от такий рух. Підняли догори, опустили. Там. Підняли догори, опустили. Специфіка виконання такого руху. Підійди, Юля, будь ласка, давайте я вам техніку наведи сюди. От є такий крючок, доволі, доволі хуйовий, дуже рагульський, незручний саме у нас у залі. Тому, мабуть, коли Юля на ньому тренувалася, то виходила на помост, їй набагато зручніше було на змагальному грифі. Да, Юля? Виконувати. На змагальному там трошки інакше є, щоб рука не спливала, от такі штучки, щоб він не гладкий був. Що ми робимо? Як виконується підйом? Захват, це дуже важливо, бачите, є. Взагалі-то суть в тому, щоб зблизити центр важкості був найближче до вашого тіла. Чим ближче він до тіла, тим більшу вагу ви зможете осилити. Якщо буде отак, ми розуміємо, рычаг довгий занадто, дуже важко підняти. Зазвичай це все вивалюється наперед. Але ми намагаємося підтягти ближче до корпусу. Для цього ми хват беремо не отак, тому що сам гриф буде тоді далеко, більш далі. А ми беремо так. До того ж ми вкручуємо наші зап'ястя, вкручуємо кісті сюди, щоб це теж, оцей рух, щоб допомагав нам піднімати. У нас хоч і зветься вправа строгий підйом на біцепс, але ми в роботу включаємо всі можливі м'язи, які нам допоможуть. Тобто ми от виконали захват, зняли, підтягли до тіла, випрямили руки. Починаємо згинати, розводимо локті, тягнемо по корпусу і далі ми трошки виводимо вперед за рахунок плеча. От все зафіксовано. Тобто Ми потягли, і потім ще й плече, передня дельта наша допомагає до цього всього зробити, от, підтягти догори. Ну от, таким чином це виглядає. Так от? Прямо в руки. От. Одна із технік, на мою думку, така вона найкраща. Є ще там деякі варіанти. В принципі, вона не є там ідеальною, можете для себе підбирати трохи інше, але от те, що я розповідаю, це основа. Як же організувати тренування біцепса? Ну, дивіться, воно комічно виглядає, коли ви просто тренуєте <laughs> один біцепс, виступаєте по одному біцепсу. Ну, таке собі. Чемпіон не справжній, як то кажуть. Якщо ви тягнете станову, якщо ви робите жим і ви вирішили додати біцепс, окей, плюс. Тому от працювати краще в додатку. Як тренував я Юлю, Юля за там не було й 5 місяців, за такий короткий термін виконала норматив майстра спорту. При тому, що рука там ніяка в неї не перекачана, як приходять дівчата і кажуть: ой, мені ж тільки біцепс не перекачать, бо в мене ж така рука, да жиру у тебе багато в руці. Спробуй її перекачати. Люди, мужики роками накачати не можуть, а ви перекачати хочете. Тому, от дивіться, організація самих тренувань. Готував я Юлю по жиму і по біцепсу. Перший йшов жим, тренували, другою вправою, вона у нас пріоритетна, ми ставили біцепс. От, виконували 5, 6, подекуди і 8 підходів такого руху. Діапазон навантажень от, вираховували разовий повтор, перевіряли, разовий максимум одноповторний від нього, рахували там 80%, 4 по 4, там 80%, 5 по 3. Було таке теж із атак трохи взяте, наприклад, 75, 2 по 3, 85, 2 по 2 і 90 на раз, 92,5 на раз, 95 на раз. По відчуттям бачили, що йде легко, ми ще додавали, там, заходили на 100% відсотків, але ми розуміли, що цей відсоток уже не максимальний, можемо ще більше, по відчуттям. І таким чином рухалися далі. Допомогти в тренуванні додаткові вправи, які ми використовували, це звичайний молот, Всіми нами улюблений, так от виконували молот другою вправою. Але воно йшло вже з меншою вагою, як підкачка просто. Не потрібно убиватись там, а потім і тут це результату великого не дасть. Плюс ми виконували концентрований підйом гантелі на біцепс. От. Упор в ногу і згинаємо. Не повинно бути оцих рухів. Рух повинен бути ізольований. От. Ми виконуємо. Не повинно занадто високо, не потрібно занадто високо ставити, бо теж, бачите, рычаг зменшується від ноги, і ви підіймаєте за рахунок меншого рычага, плюс там тулуб ваш теж тягне. Оці всі моменти потрібно враховувати. Зараз один з моїх учнів тренується на біцепс, ну от йому цікаво, він жме там, присідає, тягу почнемо. Плюс біцепс непогано у нього йде. Єдиноборствами хлопець займався, якби трошки вже підготовлений, ну, в спорті, як то кажуть, був. Він там 55 два по разу вже зробив при його вазі до 82,5 кг. Можливо, ще і виступимо десь на змаганнях. Якщо в кого є бажання позмагатись, потренуватись, в мене є ведення онлайн, в описі каналу мої контакти, там координати. От, якось так. Ну, от якби основні моменти я і озвучив. Я думаю, згодом можна просто накидати схемку тренувань у відсотках і зробити окрему таку, от, скажімо так, по якій ви можете тоді, схема, по якій ви можете тоді рухатися і підбирати там щось своє десь, варіювати. Ну, от якось так. На сьогодні все. Тренуйтеся, не буксуйте, не бухайте. Всім добра, здоров'я, до нових зустрічей.